Доброго дня, Романе Вікторовичу. Е, Вітаю.
Доброго дня.
Да, ми сьогодні проговоримо про проєкт Veterano Cyber Cluster два нуль, який реалізує Наукова асоціація кібербезпеки України, який став можливий завдяки програмі реінтеграції е, ветеранів, яку реалізує ай рекс за підтримкою Державного департаменту С Ш А. Скажіть, будь ласка, е, ви проходили навчання. Розкажіть свій досвід, коли ви звільнилися, чому вирішили навчатися саме кібербезпеці? Як це відбувалося?
Ні, просто я думаю, як розповісти, що, типу, е, мотивація навчатись.
Е, Розкажи, що той, як відбувалось, коли лежав в лікарні і сидів, думав, нічого не хотілося, а потім е, звідки натхнення взялось? Ну от я як ветеран от лежу, і що ти мені кажеш?
<laughs> Ну, ду- дуже цікаво, що я, коли е, лежав е, в Львові в шпиталі, я, я саме там е, познайомився зі своєю дружиною.
Угу. Mm.
Вона реабілітолог, ну, по образованню, і саме там я з нею, з нею познайомився, а потім <laughs> одружилися.
Клас.
Ну, так.
І що тебе спонукало саме навчатися?
Навчатися мене спонукало, е, е, мабуть, те, що е, ну, я лежав в депресії, дружина мене, ну, е, намагалась витягнути звідти, і само розуміння, то, що я чоловік і не можу заробляти кошти, і, мабуть, це спонукало, то, що я почав шукати або роботу, або навчання.
Угу.
І саме дружина допомогла мені знайти ці курси, змотивувала, життя на цьому не закінчується, і треба пробувати. Якщо не попробуєш, то не дізнаєшся, получиться воно чи не получиться. І знайшов саме ці курси Ветеран Cyber Cluster. Пройшов перший курс, дуже сподобалось. Була практика в Мінцифрі, але після практики не вийшло устроїтися на роботу. І тому через рік запропонували курс два нуль з глибокого проникнення, просунути курс. І після трьох місяців навчання я пішов на практику саме в компанію ай ті-спеціаліст.
Угу.
І не онлайн, а саме офлайн, що я їздив до них в офіс, і два тижні я в команді навчався, дві неділі.
Роман Вікторович, а скажіть, будь ласка, перед курсами, перед першими та перед другими курсами, чи був у вас досвід роботи в кібербезпеці? Чи що ви знали до цього перед кібербезпек... про кібербезпеку, коли от лежали в шпиталі і дружина прийшла і сказала: на, подивись курси, треба піти подивитися, повчитися?
Саме перед тим, як почати навчатися, я взагалі не знав, куди піти навчатись і на кого, і взагалі, що я можу робити. І почав перший курс навчатися, це була база, як побудована мережа, на чому вона взагалі основується. Було дуже цікаво, ну, просто це дізнатися. І потім <laughs> на курсі були, так скажімо, контрольні роботи, де ми здавали тести, проходили, виставляли оцінки і перевіряли самі для себе свої знання. Це було дуже круто.
Як ви вважаєте, достатньо трьох-чотирьох місяців для основ кібербезпеки, щоб зайти в спеціалізацію?
Е, так, мабуть, трьох місяців достатньо саме для основи, е, розуміння, що таке взагалі кібербезпека і на чому вона взагалі, ну, ґрунтується, ця кібербезпека, і що треба робити. Е, цього, я думаю, достатньо. Навіть для починаючих, котрі нічого про це не знають.
А що було цікавого на курсах? Можливо, якісь цікаві моменти, можливо, якісь враження, можливо, щось давали достатньо, можливо, щось недостатньо.
От, саме достатньо давали при проходженні самого першого курсу, коли я був, ментори та вчителі давали доступно. Пояснювали все, показували, були практичні завдання, були практичні завдання. Було цікаво саме більше на першому курсі.
Мгм.
На второму курсі було теж цікаво, але вже було цікаво саме як, ну, сам пентест. Вивчали пентест, що таке OSINT, як можна атакувати когось, вчилися, так скажімо, на хакерів.
Мгм. Це треба знати для того, щоб потім вміти захищатися від таких атак. Я правильно розумію?
Так, спочатку, спочатку вчились, як атакувати, а потім вже треба було знати, як і захищатись. І воно, ну, дуже пов'язано друг з другом.
Да. Е, я знаю, що після навчання ви пішли, ви вже тільки що казали, що ви пішли на стажування. Що за компанія, як відбувалося стажування, що давали, можливо, щось цікаве теж.
Саме на стажування я пішов в компанію ай ті-спеціаліст, і це, ну, компанію підібрали ми, мені саме в компанії iRex. Ну, якось зв'язалися з ними, що я хочу в них навчатися, практика дві неділі. Вони зі мною зв'язались, ми обговорили всі моменти, і я почав навчатися саме в компанії ай ті-спеціаліст.
І їздив до них, до них в компанію, в офіс кожен день, дві неділі. Я їздив, навчався.
Тобто два тижні ви їздили кожен день до них в офіс.
Так, кожен день на протязі двох, двох тижнів я до них їздив саме в офіс.
Ц- е, Як ви вважаєте, це, якщо порівняти онлайн з офлайном в даній спеціалізації, наскільки це допомагає вам стати спеціалістом?
Саме про зручності, якщо розповідати саме для мене, тому що я інвалід першої групи і пересуваю, там все доступно для мене було, і дали мені техніку, і все було чудово. Саме ставлення теж дуже чудово, ніхто там нічого на мене якось не дивився косо, було дуже зручно. І по навчанню дуже корисно те, що після навчання трьох місяців я приїхав і мог, мав змогу подивитися сам, як це працює, щось поклацати, ті ж самі пацани вже кіберспеціалісти, програмному забезпечення вони працюють, з якими, які в них проекти, що саме ми що саме вони захищають, ну, а вже і я захищаю.
Мгм.
Було дуже круто, то що після навчання це зразу можна було примінити на практиці, ось що важливо.
Скажи, будь ласка, що у тебе зараз з працевлаштуванням? Де ти, де ти працюєш? Чим займаєшся?
Після двох тижнів стажування в компанії ай ті-спеціаліст я відстажувався дві неділі, і мені запропонували саме роботу в їхній компанії. Я погодився і зараз вже офіційно працюю в компанії ай ті-спеціаліст в крутої, з крутими спеціалістами по кібербезпеці, працюю в команді крутих спеціалістів.
Е, Який у тебе рівень, на яка спеціалізація, на чому стоїш? Чим займаєшся?
Ну, <laughs> займаюся кібербезпекою, захищаю декілька проєктів саме на першій лінії СОКу.
Мгм. Мгм.
СОК – це Security Operation Center, перша лінія кібербезпеки.
Клас. Скажи, будь ласка, для, а, от в розрізі проєкту, от що б ти порадив е, покращити в проєкті, щоб е, більше ветеранів змогли пройти це навчання?
Ну, саме покращити щодо навчання, це Ну, перший курс мені сподобалось, там все було, все було добре. На второму курсі я б хотів, щоб давали більше інформації і, ну, і було б краще, якби давали якісь практичні кейси, показували якісь практичні кейси, щоб і ми могли поклацати, або показали б нам, як це все відбувається.
Мгм. До речі, Наукова асоціація кібербезпеки запустила кіберполігон, але це нещодавно відбулося. І я думаю запропонувати, щоб ті, хто проходив навчання, вже тестували це все на кіберполігоні.
Ну, ну це було б дуже круто, бо е, атакувати просто так це заборонено і карається.
Це протизаконно.
Ну, і за цього так, незаконно. І може із-за цього нам таких практичних кейсів і не показували.
Мгм. Роман Вікторович, ага, скажіть, будь ласка, от порадьте от ветеранам, які зараз не знають, що робити, що вибрати, як себе змотивувати, як встати і почати рухатися, на що б ви звернули увагу і що б ви їм сказали?
Я б їм порадив не впадати в депресію, це по-перше, спробувати себе знайти в чомусь новому, бо життя продовжується, воно не зупиняється. І саме я б, мабуть, порадив це ай ті, кібербезпека, бо в ай ті, ну, як на мене, це, це, мабуть, саме цікаве, що може бути взагалі в ай ті. Але й складно, треба багато навчатися.
Які навички треба мати, щоб навчатися і розуміти?
Е, навички, саме базово, це знати побудову мережі.
Мгм.
А, ну і далі все просто навчатись, навчатись, навчатись. Саме з кібербезпеки, якщо попасти до вас на курс, там все добре пояснюють, я думаю, і можна буде і ще якісь курси знайти, і десь в інтернеті почитати, десь в Ютубі відоси подивитися. Вони є, все є в відкритому доступі, все можна знайти, почитати, подивитись, і можна нормально так підвищити свої скіли.
Мгм. Спеціалісти з кібербезпеки кажуть, що кібербезпеці не можна навчитися от раз і навчився. Треба постійно навчатися.
Ні,
Що ви скажете?
мені здається, в кібербезпеці, якщо працювати, це буде означати навчатися постійно.
Угу. Тобто, знаєте, так,
Тому що постійно щось нове, щось нове впроваджують, щось нове е, создають, якісь нові атаки придумують, і кіберзахисники якісь нові, е, новий захист придумують.
ви-
Все це дуже цікаво.
нові способи атак і нові способи захисту.
Нові способи захисту, так, так.
Мгм. Ми входимо в таку еру, де пос- треба постійно навчатися. Не буває такого, що чомусь навчився і закінчив.
Роман Вікторович, ви задоволені, задоволені тим, що пройшли навчання і де ви зараз?
Так, я дуже задоволений, що я знайшов взагалі ці курси і <laughs> що мене дружина заставила йти навчатись.
Угу.
І я дуже радий, що я пройшов два курси, і нарешті я <laughs> працюю в кібербезпеці. Я довго цього хотів.
І ще наостанок, скажімо так, навіть прохання є і під запис, раз ми вже пишемо. Е, коли ми будемо запускати наступні курси, чи можу я вас запросити на виступ перед ветеранами, тими новичками, які зайдуть, щоб ви їм розповіли, на що треба дивитися, і розповідали їм вживу, не, не під запис, а на що треба дивитися і що життя продовжується.
Так, звичайно, <laughs> я буду дуже радий. Це буде круто.
Дякую. І я думаю, що рано чи пізно навіть ви будете у нас викладати і розповідати потім, які кібератаки ви в останній тиждень відбивали, як це працює реально.
<laughs>
Ну, звичайно, без назв компаній і назв атакуючої сторони, але як це відбувається. Так що запрошую вас вже як викладача, коли ви пройдете достатній рівень. Але я розумію, що ви навчатись будете самі теж далі і далі.
Так, може, може через рік я і зможу нормально щось доступно комусь щось пояснити.
Да. Дякую вам, Романе Вікторовичу. Нагадую, що ми спілкувалися зі Строковим Романом Вікторовичем, який закінчив курси Veterano Cyber Cluster два нуль, що організовувала Наукова асоціація кібербезпеки України з проєктом за підтримкою IREX та Державного департаменту США. Дякую, до побачення.
Так, дуже дякую вам, до побачення.